Хмельницька літературна спілка «Поділля» та обласна бібліотека для юнацтва у спецпроекті, присвяченому ювілею Григорія Савича Сковороди «300 років - 30 кроків». Крок 14. Ангел Великої Поради. Про дружбу Григорія Сковороди і його учня Михайла Ковалинського. Михайло Ковалинський – це саме той юнак, якого Григорій, 40-річний, побачив, коли Михайлу було 18. Розповів про Михайла Григорієві його дядько Петро Ковалинський, ієромонах. Саме тоді Михайло навчався у Харківському колегіумі. А йому, Сковороді, запропонували повернутися знову на роботу до колегіуму. Саме ради цього юнака Сковорода погодиться. Заради тебе одного я залишив мій такий приємний спокій, пустився на життєві хвилі, упродовж 2 років зазнав стільки ворожнечі, зіткнувся з такими наклепами, з такою ненавистю, писав він у листі. Не одразу між Сковородою і Михайлом зав'язалася палка дружба. Одні викладачі вчили Михайла, що такі великі мужі, як Сократ, Платон, Марк Аврелій, які жили до народження Христа, не можуть бути блаженними, бо тільки християни відають істину. Сковорода ж казав: істина вічна, вона не має ні початку, ні кінця. Інші вчили, що тільки сильні світу цього мають право на щастя. Сковорода ж відповідав: Бог не мачуха, а добра мати, вона не кривдить ні багатого, ні бідного, бо всі ми є діти його. Ковалинський зізнавався, любив його серце, але цурався його ума, поважав життя, але не міг збагнути його міркувань, шанував чесноти, але тікав від його думок, бачив чистоту звичаїв, але не визнавав правоти його розуму, хотів бути його другом, але не учнем.
1764 року Михайло Ковалинський вирішив з'їздити до Києва і запросив з собою Григорія Савича. У серпні друзі прибули до тодішнього Києва і почали оглядати, як казав Ковалинський, тамтешні старожитності. Можемо тільки уявити, що ж тоді у XVIII столітті могли побачити Григорій і Михайло. Це, напевно, Старокиївська гора, на якій Андрій Первозваний поставив хрест, а потім була воздвижена Андріївська церква, і джерело, яке називалося Хрещатик, і Аскольдова могила, де княгиня Ольга звела церкву Миколи Чудотворця. Напевно ж, вони ходили подивитися на церкву Михайла, зведена Михайлом Святополком II, яку ми зараз називаємо Золотоверхий Михайлівський. Ходили вони, напевно, і до Спаського монастиря. В спогадах Михайла про цю подорож залишились такі слова. Він показував мені все це, ще й спонукав до наслідування духовного благочестя спочилих там отців. Сковорода вчив Михайла шукати справжніх друзів, а на житейський театр дивитися згори, щоб учитись бути мудрим, споглядаючи людську глупоту, вчив приборкувати свої пристрасті вуздечкою ума. Сподіваєшся жити краще за інших і краще жити завтра, ти не здужаєш, бо де надія, там і страх, і хвороба. У 1766 році Михайло Ковалинський закінчує Харківський колегіум і залишається тут бути викладачем піїтики. Але як дуже обдаровану людину місцеве начальство радить його, рекомендує його бути вихователем дітей тоді колишнього гетьмана Кирила Розумовського. І Михайло Ковалинський їде до Санкт-Петербурга. Постали перед ним велич і одночасно розбещеність царської імперії. 3 роки в столиці, напише Михайло Ковалинський, завжди був під владним захистом ангела Великої Поради. Так він називав для себе Григорія Сковороду. Незабаром Михайло їде з синами Розумовського до Європи. Вони зупиняються у Геттінгені, у Ліоні, в Женеві, а з 1773 року Поселилися у Лозані. Граф Розумовський був дуже задоволений таким вихователем, як Михайло. Адже його молодший син Лев Кирилович був в Петербурзі відомий ловелас і джигун, який любив тринькати батьковими статками, а став людиною високоосвіченою, яка багато читала, цікавилася мистецтвом, музикою, архітектурою, скульптурою. Результати були видні. І саме Кирило Розумовський згодом порекомендує Михайла Ковалинського графу, генерал-ад'ютанту Потьомкіну, який був, як відомо, фаворитом імператриці Катерини і першою особою не тільки в імперії, але й широко відомою в усій Європі. Повернувшись за кордону, Михайло Ковалинський поселяється у Санкт-Петербурзі, маючи гарну школу з літератури учителя Сковороди, він стає, на жаль, одописцем. Пише оду Катерині II на новий 1774 рік, оду на день народження Катерини II, перекладає де Аламбера, зокрема його записки Христини, королеви шведської, присвятивши його графу Потьомкіну, як сказав Михайло, герою і філософу. Отож, Михайло Ковалинський служитиме у канцелярії графа Потьомкіна. Чи солодко велося йому в Росії, чи солодко ведеться нашим землякам по всій землі? Питання риторичне. Відповідь на це можемо знайти у епістолярній спадщині Михайла Ковалинського. 14 вересня 1784 року він напише: «Дякую за вашу любов. Ще більше дякую за дружбу, розмови, які нагадують мені найсолодші блаженні часи на Україні, часи безтурботності, молодості, простоти. І це дає мені внутрішню втіху, що я бодай не втратив іскру доброго почуття, потопаючи в бурхливому житейському морі, в безодні мирської марноти».
Ковалинський дуже хотів повернутися додому і решту свого віку прожити зі Сковородою. Мені дуже хочеться купити місцину десь в українській стороні. Я б усамітнився разом з вами та й просив би вас прожити зі мною весь вік до кінця. 7 жовтня 1785 року ми знаходимо лист такого змісту. На восьмій версті від Петербурга по дорозі до Петергофа я маю заміський дім на березі моря, і гаєм, і садом, оранжереями, квітниками. Та й мій дім з радістю прийняв би вас, прийняв би того діда, дідуся старого, який так схожий на Цицерона, тобі, друже мій. Сковорода відповів коротко: ні. Бажання бачити Сковороду у Михайла Ковалинського з'являлося що частіше тоді, коли в нього були якісь негаразди, коли доля задавала жорстоких ударів. Наприклад, коли помер єдиний його семилітній син. У листі за 22 червня 1787 року Сковорода благає: «Як олень жадає водних джерел, так я хотів би бачити вас і втішатися вашою дружньою розмовою. У березні 26 числа я втратив єдиного сина. Тепер мені не потрібне нічого». І знову: я щосили стараюсь купити село в Харківському намісництві, де міг би заспокоїти себе і твою старість, хоч ти й не маєш у тому потреби. Як бачимо, покровителем Михайла Ковалинського був князь Потьомкін, якого не стало у жовтні 1791 року, а в 1793 Михайло отримає чин генерал-майора. І одразу катастрофа. Катерина II його звільняє з посади. Що стало причиною, розшукати такі факти не вдалося. Але один граф Федір Ростопчин пише іншому графу Семену Воронцову, що начебто за крадіжки і грабунки. Дуже це не схоже на Михайла Ковалинського, але хто ж там їх знає? Отож, Михайло Ковалинський, друг і учень Сковороди, скоштував владу, зробив кар'єру, знав таємниці царського двора, Знав людей, відомих всій Європі, від генерала Кирила Розумовського та князя Потьомкіна та графа Каліостро. Учорашній катерининський вельможа раптом, цитую лист, залишився сам один, без родини, без друзів, без знайомих, у хворобі, у печалях, у клопотах, без жодного співчуття, поради, допомоги і жалості. Він залишає Петербург і оселяється у Хотетово. Це за 25 миль від міста Орел. Коли Сковорода прочитав цього розпачливого листа, маючи 73 роки за спиною і купу хвороб, незважаючи на вкрай погану того року погоду, іде до Санкт-Петербурга, до свого учня, до свого друга. Про що вони говорили? Здогадатися можна з листів, які потім напише Сковорода. Насамперед вони говорили про смерть, якої так боявся Ковалинський. Страх смерті найбільше нападає на людину в старості, тож слід завчасно готувати собі проти цього ворога мирним узгодженням своєї волі з волею Творця. Вони говорили про добро і зло. Найбільша кара за зло – робити зло, як найбільша нагорода за добро – робити добро, казав йому Сковорода. Так непомітно промайнуло 3 дні, і 3 тижні, перепрошую. І як не просив Ковалинський свого учителя і друга залишитися довше у нього на гостинах, Сковороду кликала кохана Україна. 26 серпня він пішов назад, сказавши на прощання: пам'ятай, про що ми з тобою говорили. Світло і темрява, добро і зло, вічність і час. На жаль, надалі, а може для нього на щастя, хто зна. Далі знову Михайло буде обласканий московською владою. Павло І призначить його, дасть йому чин таємного радника, потім генерал-губернатора Рязанської області, нарешті він стане куратором Московського університету. Це буде останнє місце служби Михайла Ковалинського.
Улюбленця, може, долі, але точно Григорія Савича Сковороди. Про що ця передача? Вона про те, що найбільше болить нас. Наші великі уми, на жаль, відколи світ і сонце, здебільшого служили не рідній землі, а нашому ворогу. І тепер ми пожинаємо плоди отого чинопочитання, отих одописців, які могли прославити рідну землю, але не могли в силу різних причин це зробити. Пам'ятаємо і другий урок, урок світла і темряви. Нині наші воїни несуть світло, борються з тими, хто хоче насадити на землі темряву. Слава нашим лицарям, тим, що несуть мир і світло не тільки на нашу землю, а й усій Європі. З вами була Ніна Качеровська. Дякуємо за увагу. До зустрічі!